Once upon a time, you dressed so fine, threw the bums a dime in your prime, didn't you?
Вітаю, друзі. Так і хочеться дослухати до кінця.
People call and say you ain't a dime far.
Я ж попередньо записав етюд про мовчання.
You thought they were all just kidding.
От роблю заставочку з музики. Хоча повторюю, що я буду її змінювати, але поки що на ній тримаюся. Подобається мені блюз. І тому <laughs> навіщо починати розмовляти, якщо ти почав слухати те, що тобі подобається? Мовчи. Ну, але що то будуть за терапевтичні етюди? Хоча це така цікава ідея. Вийти в етюд і промовчати. Не в вигляді застившої картинки, а активного мовчання. Ну, це продовження попередньої теми, сьогоднішня тема зовсім інша. Так, давайте я все-таки Бена Сідрона приберу. Прибрати його неможливо, він геніальний і пише геніальні речі. І вернуся назад до музики, перш ніж говорити про складні поняття в такій незвичній комбінації. І цього разу буде музика для тих, кого не перезаванта... не надто вантажить, тому що вони відгороджуються від нього джаз чи ще якісь такі більш складні речі, особливо класична музика. Хтось каже, дайте, щоб душа відпочила. І тоді я кажу, ок, мені прислали список того, що перевидано чи видано, виходить на вінілі і те, що цікаво. Я так полистав цей списочок і дивлюся, група, яка колись мені лягала дуже добре фоном. Там, де я, вибачте, не слухав, ну, для мене це кощунство. Ставити музику, яку ти не слухаєш. Але погодьтесь, що велика частина нашого життя проходить у фоновій музиці. Вона звучить десь, а ми щось робимо. Вона у нас в автомобілі, а ми керуємо автомобілем і думками вже виконуємо роботу чи продовжуємо виконувати роботу, а музика звучить. Це був цей самий варіант. Фонова музика може бути. Та ви в магазині більше товару купите, думаючи зовсім про своє, руки будуть тягнутися до лишньої упаковки. А, ну, нехай буде, нехай буде і має право на життя, як і будь-який гармонійний звук має право на життя. Проте в цій групі, а кого, а, про кого я хочу говорити? Я хочу говорити про них. Це mono. Це британський поп-гурт, Бачите, зовсім не класика, далеко не моя класика. Електронщики, які в свій час вискочили на вершину хіт-парадів однією річчю, яка отак масно пройшлася по душам і м'яко зрезонірувала з ним. Після чого вони багато чого записали, знову ж таки, і до фільмів записали, і окремо виданих альбомів. А електронна музика, я не фанат електронної музики, але є певна магія в них. От я зараз дозволю, так, по-перше за все, я їх виведу великим плакатом, скажімо так, заставкою. І от ви бачите цей дует електронний, правда, там більше, там десь біля десяти людей працюють на цей звук. А, і оцей альбом кольору хакі по центру наверху, це якраз зараз видані, можна сказати, компіляція кращих речей. От якраз звідси я хочу вам покрутити ту ліричну річ, яка витягнула mono на вершини хіт-парадів тривалий час. Ну, давайте послухаємо Life in Mono.
The stranger sang a theme from someone else's dream. The leaves began to fall, and no one spoke at all. But I can't seem to recall when you came along. Ingenue, ingenue. I just don't know what to do. The tree-lined avenue begins to fade from view, drowning past regret.
Ну, гаразд. Дуже лірична річ. Особливо, якщо ще одночасно дивитися кліп, який вони зробили, офіціальний кліп, бо кліпів на цю знамениту їхню річ Life in Mono з'явилося потім кілька навіть, але перший офіційний чорно-білий. Ой, який він душевний. Знаєте, є речі, які е, хочеш, не хочеш, а тебе якось, який би ти там не був продвинутий, зацікавлений в якійсь складній музиці, але є нотки,
Just don't know
Особливо, якщо дивишся кліп, а він чорно-білий, я вже сказав, і там талановито зробив. Режисер класно зробив. Він переплітає динаміку дитинства, дитячі якісь картинки, зустрічі, хлопчики, дівчинка, що зовсім маленьке, вода, і раптом дорослі. І оці зустрічі, вони так переплітаються і в вигляді танк. Ну, це є mono. А можливо, дійсно воно вам сьогодні ляже на душу і будем, будете слухати, запустите чи фоном, чи не фоном, чи просто сядете і разом помовчите під mono. А сьогодні будемо говорити про складну річ, я вже за неї говорив, про провину. Але не просто провина, а в контексті провина, яка формує залежність. От задумайтесь, що таке провина, зрозуміло. Що таке залежність, такий варіант адикції психологічної, також зрозуміло. А як тепер їх з'єднати? І чому геніальний, поза всякою сумнівою, вчений, психотерапевт, психолог, екзистенціоналіст, ну взагалі крутий людина в області психології Еріх Фромм, в своїй не менш популярній книгі, чим а, «Потяг до волі», а, написав людина для себе, він написав оце слово. Почуття провини довело свою здатність бути найефективнішим засобом формування та зміцнення залежності. Провина як самий ефективний шлях до формування залежності. От чому Еріх Фромм раптом витягнув слово провина і формування залежності від когось, від чогось? Значить, слово не слово, а відчуття емоцій і весь той емоційний шлейф, який виникає в людини після того, як вона відчуває, щось зробила і сформувала внутрішню власну провину, яка була підігріта, утрірована, доказана, показана, віддзеркалена. Дивися на себе в зеркало, що ти зробив навколишніми. Сформували дике відчуття провини, після чого людина переживає якісь певні стани. Зрозуміло, які. Сором, тривогу, подавленість, відчай. Але Фромм говорить про іншу зовсім річ, про залежність. І це гарне питання. А як так? Провина, яка переходить в залежність. Провину відчувають... Тут одна цікава річ захована. Річ в тому, що провина це не, не суто людське надбання.
Як і основні базальні емоції. Страх точно так же не, не, не людське надбання. Воно є в вищих тварин виражено. Ви ж, от всі, хто в кого, хто у нас тут собачатники чи котятники, от ваші улюбленці відчувають провину, якщо вони щось зробили, і таке відчуття, що розуміє, очі ховає, скавулить, хвостом лупить. Хто прибирати буде, хто це з тапочками зробив? Є відчуття провини. Єдине, тварини через деякий час скидають відчуття провини, вони перемикаються. Тим більше бачать, що господар вже поворчав, поворчав, але як був їхнім улюбленцем, <laughs> не тварини наші улюбленці, а господарці, господарі улюбленці наших тварин. Так і залишився, і там відчуття провини не формується. А от в людини починається специфіка. Тобто одна і та ж емоція, одні і ті ж дії. Що я сказав? Одні і ті ж дії. <clears throat> Порівняв з собачкою людина, яка там напісила в тапочок. Ну, нехай. Одні, <laughs> знову одні і ті ж дії. Ну, не одні і ті ж дії, але якісь дії, які привели до абсолютно логічного відчуття провини, а в людини формується, далі починають розвиватися зовсім по іншому сценарію, значно складнішому сценарію. І тут Фромм якраз і натякає, по якому ж вони сценарію можуть піти. Вони можуть піти по сценарію конструктивному, можуть деструктивному. Від чого це? Ну, конструктивний – це позбавитися, не жити, почу... не жити постійно з відчуттям провини, а рухатися далі і навіть витіснити десь далеко на периферію, що зробив для того, щоб і так далі. От воно зникло з пам'яті, ще треба його нагадувати, витягувати. Правда, витягується воно так, якщо постаратися, то на превеликий жаль витягується. А, це конструктивна річ. А деструктивна – це коли той, хто живе поряд з тобою, відчув, хотів сказати смак, ні, це буде жорстоке слово, відчув можливість управляти цією людиною, яка провинилася. Ну, є, є такий смішний вираз, немає більш ефективного в господарстві людини, чим чоловік, який провинився. Все буде робити. І сам буде в килими вибивати, і коврики витріпувати, і пилосмоктити, і до посуди кинеться, і встигне розбити одну тарілку. І ще більше відчує відчуття провини, щоб замазати те, що було вчора, позавчора і тому подібне.
Або чоловіки, які починають завалювати своїх дружин квітами, незрозуміло чому, <laughs> тому що одночасно відчувають дике відчуття провини, що десь завели і займаються, мають любов на стороні. Теж відчуття провини і компен... такий варіант компенсації. Но зараз ми говоримо про відчуття провини, яке відкрите. От воно усій, що називається, красі проявилося, і ця вся красота встановлює нові відносини між людьми, і, відповідно, люди починають взаємодіяти. В людини є така властивість, коли вона відчуває, що вона починає контролювати ситуацію, управляти цією ситуацією, мати нарешті вплив на цю ситуацію, ну, на іншу людину, чоловік на дружину, дружина на чоловіка, то вона дуже легко йде по цьому шляху. Ну, здається, дуже логічно. Нарешті вона знайшла, чи він знайшов те, чим можна, на що можна давити, періодично витягувати, показувати, мати право на образу. Це також маніпуляція така красива. І виховувати, що? Залежність. Той, хто провинився, автоматично входить в роль а, жертви, яка повинна відробити, ритуально відробити, відтанцювати, відколоти мільйон кубометрів дров, побудувати <clears throat> все життя, робити то-то, то-то, тому що було, тоді-то те-то. А от якраз оця річ, яка закладена, закладена як, знаєте, як не, не, не по, підсвідома готовність до реалізації. От є ця закладена пружина, тільки на неї потрібно попасти. <clears throat> Тому я впевнений, що Фромм абсолютно правий. Більше того, він же сказав як. Давайте ще раз я його витягну. Він же сказав не просто почуття провини формує, він сказав здатність бути найефективнішим засобом формування. Найефективнішим, тобто найшвидшим і найпотужнішим у часі. І дай Бог, щоб дві сторони, які знаходяться у цих відносинах, в відчутті провини і відчутті того, хто тепер має право щось робити з тобою, і ти той, хто захищається тим, що формує залежність від всіх послідуючих дій взаєможиття інституцій, наприклад, сім'ї, жити з відчуттям провини, а значить вести якось себе дуже специфічно, знаєте, по принципу, а можна взяти мені червоні прапорці і самому обкласти моє життя, щоб демонструвати, який я там стійкий, і це ж було щось там таке. І це треба мати велику мужність, а перейти на <laughs> собачий тваринний рівень. Я з чого почав? Я почав з того, що ця базальна емоція, вона є в наших, наших улюбленців, наших друзів, з їхніми очима жалості, що вони таке зробили і так далі. Але вони звільняються. Вони звільняються від цього. Вони рухаються далі, тому що в них є основний принцип.
До собак і котів важко застосовувати слово принцип, нехай, це я так вже суто по-людськи. Вони приймають людину безумовно, вони їх просто люблять. І не схильні до маніпуляцій в силу того, що хтось когось любить. Для цього стати лінивим для цього можна, але не ставати залежним. Люди зробили крок вище, і доволі часто вони наказують один одним тим, що формують, маючи цей факт провини, вони формують в іншій людини, роблять її іншою, залежною, а потім говорять тряпка, чудак, слабак і тому, і тому подібне. Ой. Подумайте, друзі, я думаю, що дуже цікава тема. Можна навіть на фоні mono, там так за душу бере, цей такий спокійний, меланхолічний голос під оцю музику. А подивитися кліп того вартує. Але тему, яку ми зачепили з вами, ну, я ж все-таки реагую на ваші запити. Я думаю, варте цих трьох слів. Думайте, друзі, думайте.